Учасники суду. Під час судового розгляду я впевнився в тому, що причиною протиправної поведінки підсудного є викривлене ним розуміння базових людських цінностей, важливості поваги до інших людей та законослухняної поведінки у суспільстві. Враховуючи сказане, я прошу суд про таке: визнати підсудного винним і передбачити покарання у вигляді позбавлення волі з випробувальним терміном. Керуючись практикою судочинства, що складається в Україні останнім часом, в даний момент я роблю відсилку на прецеденти, створені рішеннями судді Малиновського районного суду Олександра Гарського. Я пропоную і прошу покласти на підсудного такі обов'язки. Не менше ніж протягом шести місяців прочитати збірку десять шедеврів світової літератури. Далі йде посилання, це електронне видання, мультимедійне видавництво Стрельбицького дві тисячі двадцять другого року видання на інтернет-порталі Якабу крапка ю а. Ця збірка містить, зокрема, твори «Пригоди Тома Сойера» Марка Твена, «Жага до життя» Джека Лондона, «Маленький принц» Антуан де Сент-Екзюпері та е, «Пістрява стрічка» Артура Конан Дойля. Далі, не менш ніж за півроку прочитати Закон України про інформацію, особливу увагу звернути на статті двадцять, двадцять чотири та двадцять п'ять і четвертий розділ цього закону. А, прочитати статтю триста сорок п'ять прим. один Кримінального кодексу України. А, контроль за виконанням вищесказаних обов'язків я прошу покласти на органи пробації. А, також прошу а, суд в рамках даного судового розгляду задовольнити мою заяву щодо стягнення компенсації за моральну шкоду, спричинену мені протиправними діяннями підсудного. Я впевнений, що виконання даних обов'язків сприятиме перевихованню підсудного та його відмові від протиправної поведінки в подальшому, і що це буде більш ефективним засобом виправлення, ніж позбавлення волі з відбуттям покарання у виправних закладах, де можуть бути розвинуті та закріплені кримінальні схильності особистості. Дякую.
Бажаєте, бажаєте долучити до матеріалів справи?
Так, я бажаю свою доповідь долучити до матеріалів справи.